Так, усім привіт, проводжу діагностику зараз лічильників Гейгера-Мюллера. Людина попросила, я їй безкоштовно проводжу діагностику, просто так вирішив допомогти, коли буде час вільний в мене. 3 штуки СТС5 і 2 штуки СБМ20. От я під'єднав, два проводки виведені. Зразу скажу пораду, це дуже довгі проводки і дуже неякісні. Я нікому не раджу такі використовувати взагалі ні в яких цілях. По-перше, це проводки СССР, яким вже більше 30 років, і вони самі дешеві, самих неякісних матеріалів. Вони, по-перше, всередині гнилі, там зігнило все, і ця вся гниль просочилась між жилами, мідними чи стальними. І воно погано проводить струм, воно ще натягує вологи, може бути мокрим, і там ці жили могли вже потріскатись, поперериватись, і поганий контакт може бути. Тому це дуже ненадійно. Використовуйте, раджу тільки ось такі проводки. От, МГТФ називаються. Вони розові, ось такі. Якщо запальничкою нагріти, то зразу вони зачищаються, не потрібно ніякого ножа, нічого. От, багатожильні ось такі проводки з напівпрозорим розовим покриттям, МГТФ називається. Так, ну от я під'єднав ці 5 лічильників до свого дозиметра, який точно справний у мене. І дивимось результат. Хай попрацює. От, переключимось в цей режим, тут ще таймер засікає час. Подивимось, як вони працюють. Поки що ніби нормально, я увімкнув і зразу почали працювати. Давайте перевіримо, як реагують на датчик диму, гамма випромінення суто. От, ложимо ось так. Обнулимо. Заново. Так, що у нас? 20 імпульсів в секунду показує. Ну да, це я вплотну до одного, щоб віддалити трошки. Це не важливо. В суті. Ну, до речі, що ще один момент. Ніколи не можна перевіряти, діагностику проводити всіх одночасно підключених паралельно лічильників Гейгера-Мюллера, тому що якийсь з них може бути неробочий, показувати нулі, а інший робочий, наприклад. І ви так ніколи не знаєте цього. Тому обов'язково потрібно діставати всі і кожен перевіряти індивідуально окремо. Така сама ситуація і з акумуляторами, там в батареях для ноутбуків, наприклад. Ви можете заміряти, показує напругу там 4 вольти. Значить, всі акумулятори заряджені, все чудово. Але там паралельно 10 акумуляторів. І це означає, що один акумулятор може бути справний, а 9 дохлих. І ви цього не побачите, бо на всіх буде 4,2 вольти, бо вони паралельно з'єднані. Так само і тут ситуація така сама. Хоч один, якщо тут працює, то буде ось так на дисплеї. А всі інші можуть бути мертві. Так, як їх дістати, людина заклеїла скотчем. Це скотч. Ага. Тут відкручувалось ось це, напевно, і дістається внутрішня ця касета. Це дозиметр такий був СССР давній. Колись такі робили. До речі, на той час це був непоганий, чутливий прилад. Бо в нього було аж 5 лічильників, навіть шостий поміщався. Так. Ну от. Відкрутив ніби. Так, виймаються вони. Так, від'єдную анод. Так, пробуємо дістати. Тут ще гума. Від дощу захист був колись. Так. Є, тут людина поставила папірчик як ізоляцію. Він може намокнути, але поки не намок, то він, в принципі, виконує своє завдання. Так, це бакеліт. Ну, або гетінакс. Так, тут припаяно все. Правда, сліди каніфолі багато. Якщо це флюс, то бажано його витерти. Бо кислота буде натягувати вологи і коротити потім. Так. І від'єднуємо кожен обережно дуже, бо це скляні вироби. Всередині тонесеньке скло. Він і так от вже погнутий. О, дивіться, я його обертаю, а він вже ходить колесом. Бачите, зігнутий. Дуже погано поводились. Там всередині може бути тріснуте скло через те, що він зігнутий. Ось так. Ну, під'єднуємо кожен окремо і перевіряємо. Кожен індивідуально. Тільки так ви зможете знати їх працездатність нормально.
Так, ну от, імпульси є. Чекаємо. Чекаємо, щоб побачити їх адекватність. Мало імпульсів, як чуєте, дуже мало. Щось взагалі дуже мало імпульсів. Ну, от так. Підношу. Датчик диму. Реагує. Реагує на датчик диму. Вплотну. Тільки, звичайно. Що у нас показує він на датчик диму? 11, 12 імпульсів в секунду. Дуже мало показує. Ну, як є. Менше за СБМ-20. Так, чекаємо далі природній фон, скільки він нам покаже в чистому місці. Ну, цей зігнутий, тому до нього можуть бути питання про його адекватність роботи. Дуже мало імпульсів, як бачимо, в цьому імпульсі занижені вон. Нема, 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 бачите. 1/10 імпульсів в секунду, або 0,2, як бачите. Тобто один імпульс влітає всього раз в 10 секунд або раз в 5 секунд. Ну, по-різному, бачите, стрибає. Ну, взагалі, працює. Я його не забраковую. Він ще працює, хоча зігнутий, бідний, вже його життя потріпало. Він 64-го року. Боже, який старий. Третій місяць 64-го року. Зараз 2023 рік. От і порахуйте, скільки йому вже років. Рахуйте. От. 60 років йому буде скоро. В третьому місяці. Уявляєте? 60 років йому буде. 60. В них гарантія один рік від виробника. Так. А він 60 прожив, ще робить. Ну, можна користуватися, але він здохне в будь-яку секунду, щоб ви знали. Так, це перший. Відложуємо його. Хай буде ось тут. Наступний. Перевіряємо. Цей 67-го року. Не дуже новіший. Ну, давайте перевіримо його.
Реагує. Нормально. Давайте подивимося, що нам покаже на природній фон, скільки. Ну, так як минулий, в принципі. 0,1, 0,2 імпульси в секунду. Так. Дуже рідко до 0,3 підстрибує. Добре. Можна користуватися, працює. Все. Добре. Наступний. 67 рік випуску. Також не першої свіжості він. Так, ну, на гамму реагує. Адекватно реагує. Протяжних подовжених імпульсів пакетами немає. Нормально все. Так. Опа. Тут, дивіться. Один імпульс в секунду. Тут забагато. Тут завищені покази вроді. Ну, давайте почекаємо. Пів імпульса в секунду. Так. Тут імпульси в цього завищені. Він вже неправильно показує, бреше. Але на джерело реагує, ну, як індикатор користуватися, як пошуковий прилад, нормально. Ну, для вимірювання він не підходить. Ви бачили, стрибали дуже показники в нього. От знов. Ну ладно, це було два одночасно, таке буває. Давайте ще раз обнулимо. Був якийсь ефект завищення, більше одного імпульсу в секунду було. Ну, ви бачили. Тобто в цього іноді можуть проявлятися глюки. Не постійно, там раз в годину, таке може бути, раз в 2 години. Ну, до цього вже є питання. Ну, до будь-яких електронних приладів, яким вже 60 років пройшло, <laughs> їм не можна довіряти. Ну, вони ненадійні, можуть підвести вас, тобто в будь-яку секунду. Тепер переходимо до СБМ-20. Тут два штуки. От вони. 84 рік. Теж дуже досить старі. Ну, на 20 років молодші за ті. СТС5. І дивимось, що вони нам покажуть, як реагують. О, як чуєте, більше імпульсів, щелчків, більше фіксують гамма-квантів від датчику диму в тих самих умовах.
Більше набагато це чути по звуку, ніж СТС5, тобто вони чутливіші і швидші. На рахунок швидкості зараз перевіримо. Ще не факт, тому що вони старі. Ну те, що вони чутливіші, це зразу помітно. Так, ну, швидші також. Там було, пам'ятаєте, 0,1 або 0,2 імпульса в секунду. А тут стабільних 0,3 імпульса в секунду або 0,4. Тобто в два рази швидші вони, ніж СТС5. Ну це не всі так СБМ20, не поголовно всі, не рівняйте всіх під одну палку. Кожен індивідуально потрібно перевіряти, тому що оце все стара рухлядь, які вже більше одного року, на них гарантія реальна один рік. І то часто вони ламаються, починають глючити ще навіть коли не пройшов рік. Пройшло пару місяців, вони вже глючать, помирають, бо це дуже ненадійні електронні, скляні, вакуумні прилади. Вони дуже чутливі до зовнішнього середовища, до температури повітря навколишнього, до тиску повітря навколишнього і до вологості повітря навколишнього, і до вібрацій. Тобто перевозки, удари, трясіння і так далі. Бо всередині є скло і шов, шви, склейка, скло, метал. Тут скло, тут метал, це розплавили скло, склеїли. Це дуже ненадійний шов. Він боїться вібрацій, всього боїться. Так, ну от 0,3 імпульси в секунду. Бачите, вони швидші на 50% мінімум швидші по підрахунку. Кожен СБМ20 за один СТС5. А іноді в два рази. Так, тут от хитається цоколь. Відчув 82-й рік, також старий. Нових тут немає. Ну, з цоколями, оцими латунними бакелітовими випускали до 1992 року. Ні. Так, їх перестали випускати в 92-му, 93-му році, далі випускали вже без цоколів. І до сьогодні випускають кожен день до 2023 року, бо дуже популярні детектори, всім потрібні. Так, от природній фон, як реагує на датчик диму, адекватно реагує, нормально. Нормально реагує, от, як бачите, показує 17.
Імпульсів в секунду. Так, на природній фон. Коротше, ці я всі перевірив. І що я скажу? Всі виявились робочими. Всі реально робочі. Пощастило, навіть враховуючи те, що їм більше 60 років. Ну, цим. А цим 40 років. Ну, там, що 40 років, що 60, що то вже пенсіонер конкретний, що той. Так, у лічильника Гейгера-Мюллера маю на увазі. Так, ну, адекватно працює цей також. Все супер. І тепер поганяємо трошки. Підключу всі одночасно. Подивимось, чи ніде не закорочується оця вся конструкція, бо вона, по-перше, дуже масивна. Старі гнилі проводки, і невідомо, де тут що коротить. Можливо, цей гетінакс напітав вологи, і от, а плюс і мінус до нього напряму тут через закльопки припаяний. І, можливо, короти проходить струм через цей. Щоб перевірити, чи адекватно він працює, потрібно під'єднати і трошки почекати, хай попрацює прилад. Так. Так, і обнуляємо, щоб... От, хай працює. Зверху йде таймер, скільки він вже попрацював, подивимось на адекватність його. Так, ну хай працює. Два імпульси в секунду показує. Подивимось, які будуть покази, його адекватність.
Так, 1,85 імпульса в секунду. Отакі покази. Ну, можна округлити, сказати, майже 2 імпульса в секунду. От. Це ну, 1,85. Ось так. Це приблизно по 0,3 імпульса в секунду.
Ну, все, так. Досить текст. 9 хвилин вже працює, все ідеально. Все супер. От датчик диму, до речі, скільки показує у нас. 22 імпульси в секунду. Ну, правильно, так і є. Так, ну з цим вже все. Показав, можна завершувати. Ці лічильники, все з ними добре. Як бачите, все працює. Так. Ну, от. Якщо не маєте там хороших сучасних дозиметрів ефективних, то раджу користуйтесь ось так. Старими берете просто побільше лічильників Гейгера-Мюллера, будь-яких, паралельно їх спаюєте або скріплюєте ось так. І у вас буде більш-менш чутливий прилад. Це непогане рішення, бюджетне. Бюджетне, непогане. Ну, все. Всім пока.